Три тижні очікувань, і Формула один повертається. Тринадцятий етап чемпіонату на легендарній трасі Спа-Франкошам, яка завжди дарує екшен та емоції. Отже, у п'ятницю пройшли перші сесії. В єдиній практиці вікенду все як завжди. Пілоти та команди шукали налаштування. Багато хто помилявся та випробовував себе та свої боліди на межі можливостей. Макларен вже стабільно домінують, але якимсь чином Ферстаппену вдалося пірнути між ними. Мерседес та Феррарі були поруч. І також хочу нагадати, що Лоран Мекіс та Алан Пермейн проводять свої перші гран-прі в якості керівників Red Bull та Racing Bulls відповідно. Що ж, подивимось, як ці кадрові зміни вплинуть на результати обох команд. І вже за пару годин на нас чекала спринт-кваліфікація. Перша сенсація сталася у ес к'ю один, коли Кімі Антонеллі вилетів, так і не поставивши час та розкидавши купу гравію по трасі. І наприкінці першого сегменту помиляється Льюіс Гамільтон та лишається вісімнадцятим. Востаннє він стартував вісімнадцятим в Абу-Дабі минулого року, коли Магнусен збив стовпчик і той застряг під болідом Льюїса. А у стюардів, здається, залипла якась кнопка, бо те, що відбувалося із кольорами прапорів, важко пояснити. І ця плутанина, вибачте на слові, всрала фінальні спроби багатьом пілотам. Далі також не пройшли Албон, Хюлькенберг та Колапінто. У другому сегменті неочікувано для всіх лишився Рассел. Щось Мерседес не щастить в Бельгії цього року. Разом із ним тут Лоусон, Цунода та обидва пілоти Астон Мартін. А тепер уважно подивіться на топ десять. Якщо Аджара та Гаслі ми вже звикли тут бачити, то що ви скажете на наступні імена? Сайнс, Окон, Бортолето та Берман. Окон, до речі, дуже здивував темпом на першому секторі траси, і це на боліді Хаас. У фінальній спробі в боротьбі за пол-позицію в спринті зійшлися Норріс, Ферстаппен, Піастрі та Леклер. І зрештою Оскар встановлює рекорд кола кваліфікації – хвилина сорок та п'ятсот десять тисячних. Неймовірний темп та відрив від Макса, який кваліфікується другим, майже у півсекунди. Норріс третій, Леклер четвертий. Результати спринт-кваліфікації ви зараз бачите на своїх екранах, а ми вкотре впевнились у тому, що Макларен стають все більш недосяжними. Що сталося у самому спринті та кваліфікації на гонку, я розповім в наступному відео, а ви поки підпишіться, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!